<laughs> Я поняла. Вітаю всіх, я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. Зробила заставочку, як зараз у нас Барсик бігає. Давно я не з'являлась фейсом. Трошки новин розкажу. Підемо попасем, покажу, що зараз у мене на спицях. Зроблю такий собі розмовний варіант відео. Кому цікаво, залишайтеся. Ну, а тепер про останні <clears throat> новини. Як ви могли замітити, у Барсіка, точніше, Барсік у нас зараз стрибає на трьох лапках. Отримав травму, дуже сильно ушиб передню ліву лапку. І це було в суботу. В неділю клініка ветеринарна не працює, тому в понеділок якраз Катя у відпустці у нас. І ми вирішили зранку повести його до врача. І ми думали, що в нього може закритий перелом, тому що дуже боліла лапка. Але лікар сказала, що це сильний ушиб. Назначила нам уколи. Колемо. Ну, зате він уже учора визвався. Вчора в нас був вівторок, вчора визвався вже кози пасти. Тому болить, не болить, а треба йти. А от в неділю і в понеділок він не ходив з козами. І зрозуміло, що дитині дуже боліло. Так що, да, Коли кажу, що возили Барсіка у лікарню, у ветеринарку, людям це так дивно. А він якої у вас породи? Кажу, обов'язково собаці треба бути якоїсь породи, щоб його вести до лікаря. Люди не розуміють нашого відношення до собаки. Я не розумію людського відношення до собаки. Ну, це ж собака. Ні, це член сім'ї. Я вставлю фото, як ми першу ніч йому практично цілу ніч не спали, бо <laughs> прикладали лід до лапки. А йому, правда, не так боліло, бо він заспокоївся, то він не міг заснути, а то вже заспокоївся і тихенько собі спав. Ось такі справи. Ну, і ще із останніх новин. Діти зараз у нас у відпустці і відпочивають, можна сказати. Сьогодні, правда, вже їдуть додому, бо вже треба, відпустка закінчується, вже треба виходити на роботу. Тому так негадано їхали до нас на 3 дні і провели усю відпустку 12 днів. Ось так. Хто дивився мої крайні відео, то знають, що я їздила із своєю дочкою і зятем на Черкащину, потім ми їздили у Лохвицю. Із Катєю ми возили Барсіка в Лубни у ветеринарну клініку. Сьогодні знову із Катєю їдемо удвох в Лубни по справах до обід, а після обід вони вже поїдуть додому.
Так як я ще не досвідчений водій, я сама не дуже далеко їжджу, ну, тобто я можу тут по місцевості їздити в сусідні села, а от уже у місто, в Лубни чи в Оржицю, то так, красуню, зараз хтось по шиї получе. Іриска. От вам чудно, що він стрибає. Вони його, до речі, перекривляють. <laughs> Да, Басюнь? Дратують тебе, що ти стрибаєш. Заморився, будемо зараз там десь сядемо в затінку. То у місто я ще побоююсь сама їздить, мені більш зручніше, коли хтось зі мною є. Так що потихеньку набираюсь досвіду у водінні. І куди ти ото так пострибав уже? Десь щось почув. Перепілки. 2, 4, 6. Щось маленька зграйка. Ну, правда, у нас тут лисиці. Ой, лисиці живуть, то, звичайно, перепілкам вижить важко. А ще недавно я бачила чотирьох маленьких косуль, дві самочки. Самця бачимо практично кожного ранку, коли тут пасемося. Так що у нас лісове господарство потихеньку розростається. І де він оце ушкурив уже? А, он біля поля бігає. Ну, хай біжить. Ну, а я зараз іще покажу, що в мене на спицях. Зараз тихо, прохолодно, до речі, 13 градусів тільки тепла. Так, дівчата, ну перестаньте балуватися, йдіть пасіться. А на день буде 26 і вітер. А зараз тихо, тихо, гарно, гарно. Покажу, що в мене на спицях.
Так, зараз у мене процес ось такий. <clears throat> Це пряжа Alize Softy, Baby Softy. Тут у нас 50 грамів моточки, 115 метрів, і це 100% мікрополіестер. Тут рекомендують спиці 3-5. Я в'яжу на спицях номер 4. Полотно виходить доволі таким і не забитим. Бачите, ось тут можна між петлями трошки є невеличкі дірочки. Пряжа дуже м'якесенька, ось має ось такий він в неї вигляд. Це не той плюш, <laughs> якого я не люблю. Це м'якесенький, він після розпуску не залишає залисин на основній ниточці. Мені дуже сподобалась ця ниточка. Хто дивився раніше мої відео, той знає. Я вже зв'язала такий джемпер Каті, а це я в'яжу чоловічий варіант. Тут регланні лінії по 28 см по спереду, по спинці там більша довжина регланної лінії. Все класично, тобто все лицевою гладдю, регланом зверху. Регланні лінії саме в цьому варіанті я зробила двома лицьовими. В Каті, в джемпері, який я в'язала Каті, тут там регланні лінії були виворітніми петлями, а тут я зробила, щоб їх, в принципі, зовсім не було видно, просто лицьовими петлями. Получається непогано, єдине, що мене трошки засмучує виріз горловини. Якщо для жіночого варіанту широка горловина це начебто і непогано, то для чоловічого хочеться трошки її стягти. Самець косулі кричить. Не знаю, чи чуть, чи ні, а я не знаю, де мій пастух.
Отам кричить самець косулі. Буквально пару днів назад в обід виходжу з хати, а в нас ліс прямо за хатою. <laughs> І такий крик стоїть у лісі. Я злякалась, собаки давай гавкать. Потім вийшла за хату, коли зрозуміла, що це самець косулі кричить. Хто не чув, як кричить самець косулі, <laughs> зайдіть на YouTube, забийте в пошуку, і ви будете дуже здивовані. Я коли перший раз почула, в мене волосся піднялось на голові. Думаю, господи, що це таке за звірюга? А потім стало ясно, тепер це просто так. Відволікли мене від процесу розповіді про мою роботу. Ну так от, в принципі, тут я уже по закінченню підніму петлі по горловині, відв'яжу резиночкою, тому що тут у мене нема ніякого обробітку. Бачите, ця пряжа, вона навіть не закручується. Чим вона мені подобається. Тут просто набрано петлі, пров'язаний один ряд лицьовими, зроблені розрахунки на реглан і все, і пішла в'язати лицьовими. Через те, що ця ниточка не еластична, і навіть коли в'яжеш резинку, вона не розтягується, не стягується. От як петлі лежать, так вони і лежать. І для того, щоб голова пройшла, я, звичайно, зробила розрахунок горловини по голові. Але він широкуватий, тобто горловина широкувата. Тому я зроблю, попробую, не знаю, чи вийде чи ні, відв'яжу буквально пару сантиметрів резиночкою все-таки і протягну спандекс, щоб трошки все-таки була горловина схожа на горловину. Іриско, тікай звідси. Ну, ось такий у мене зараз процес. В'яжу. Ну, тут все легко. І йди звідси. Ну, я не знаю. Вам чи спиці дать, та будете в'язати, дівки. Барсіку, ти злякався? Йди сюди. Барсік. <laughs> Іди до мене. Іди, моя сонечко, йди.
Сидить. Сидить у траві, дивиться саме туди, де самець кричав. Іди помаленьку до нас. Тебе не набили? Ото там кричало? Погано видно його. Ні, о, стриба поманеньку. Ти злякався, да? А чого ти не гавкав? Тільки самець гавкав. Ото там гавкало, да? Ото, господі, дракони. <laughs> Ну йди до мене, чи лапка болить? Не хочеш? Сонечко світе. Ну що ти? Рішив пробігтися, там тебе злякали, да? Дуже злякали. Це аби ти з мухою був, ви б дали б там пижа. А так, що ти сам, ну то так. Заморився, лапка болить. Да. Ой ти. Отакий у нас пастушок. Да? Ото заморився, далеко бігав десь. Отак, лапка. Ну, яка є лапка? Давай лапку. Ось таку. Дівчатам Паша на ум не йде. Щось шукають, никають. Ну, добре. Бажаю всім здоров'я, миру, благополуччя. Бережіть себе, своїх рідних. А я пішла трошки зранку пов'яжу, заряжусь позитивною енергією. І будемо далі жити новий день. Всім пока-пока.